Враховуючи різні сценарії, у кожного з вас повинен бути запас. Запас питної води, запас їжі, теплих речей. Місто робить все для того, щоб, що в наших силах, для того, щоб допомогти людям. І ми сподіваємось також і підтримуємо наші против, протиповітряні сили, які захищають наше небо від цих ударів. Але давайте говорити відверто, такі масові атаки, коли одночасно більше п'ятисот дронів, крилаті ракети, балістичні ракети направлені на наше місто, навіть сили протиповітряної оборони не можуть гарантувати повний захист. Ми спостерігаємо влучання, ми прораховуємо різні сценарії, можливо, різні сценарії, і також звертаємось до всіх, все, що в наших силах ми робимо, але також ми розраховуємо на всебічну підтримку людей, які зможуть також і допомогти місту, допомогти самим собі відносно запасів і прораховування різних сценаріїв розвитку подій.
Тож цієї ночі ворог черговий раз атакував столицю. Пошкодження зазнали багато будинків багатьох район столиці. Наразі я перебуваю в Оболонському районі. Тут е, уламки шахеду влучили у дев'ятоповерхівку. Як бачимо, е, там вигорівши прям е, дев'ятий, восьмий, сьомий, частково шостий е, поверхи. Також, звісно, повибилися вікна. Але, до речі, мушу зазначити, що от перші поверхи е, вікна досить вцілілі. Якщо ми говоримо про вікна нового е, зразка, так, пластикові вікна, то вони вцілілі. І також е, де поодинокі вікна вцілілі на всіх інших поверхах, однак здебільшого все ж таки вибиті вікна. Тут наразі активно відбувається ліквідація наслідків. До цієї ліквідації приєдналися також і місцеві жителі. Вони розчищають тут подвір'я, так, намагаються якось ліквідувати е, наслідки, спричинені російською атакою. Також тут люди стоять в черзі за фанерою, також за плівками, аби цим всім прикрити вікна, аби холод не заходив в їхні помешкання. Також тут зараз розгорнуто декілька штабів. Перший штаб – це від патрульної поліції. Люди там фіксують, звісно, наслідки цієї атаки, щоб потім їм якомога скоріше якось, можливо, допомогли із фінансуванням щодо цих пошкоджень. Також тут є штаби гуманітарної допомоги. Люди можуть підійти, випити чаю, аби зігрітися, так, чи поїсти, оскільки тут багато робіт ще потрібно провести, аби ліквідувати всі наслідки цієї атаки.
Також місцеві жителі зараз стоять, чекають, аби підійти потім до своїх будинків, оскільки зараз туди заходити наразі не можна, оскільки активно ведуться роботи рятувальними службами. Також я поспілкувалася із працівником патрульної поліції. На щастя, саме на цій локації загиблих немає. Люди перебувають в такому шокованому стані. Також, до речі, постраждали і прилеглі будинки, які от поруч знаходяться біля цього будинку, що постраждав найбільше. Там повибили ці вікна, і там люди намагаються якось ліквідувати, заставити фанерою. Деякі вже от навіть заставлені можемо спостерігати чи заклеїти плівкою. Всі решта людей зараз чекають свою чергу або ж отримати цю плівку, отримати фанеру, або зафіксувати наслідки цієї атаки. Ну і за попередніми даними, в столиці ми маємо двадцять сім поранених, п'ятнадцять людям надано амбулаторну допомогу. Також поранені є і серед дітей, це діти семи і десяти років, також поранена і жінка вагітна. І маємо, як я вже зазначила, чотирьох загиблих по столиці. До речі, щодо водопостачання, наразі воно поступає в всіх районах столиці, як зазначив мер Віталій Кличко. От, от щодо електропостачання, ті, що спричинені були атакою, вони вже їх відновили, тобто електрика поступає, тому наразі діють лише е, локальні і планові відключення світла. Також у Деснянському і Подільському районі зараз активно тривають роботи, аби відновити теплопостачання. Наразі у мене все. Передаю слово в студію.
Так, дякуємо, Вікторія.
Так, дякую, Віко. Далі ми, звісно, будемо говорити і про наслідки в інших районах столиці. І, до речі, вже стало відомо, скільки Росія запустила в Україну дронів і ракет. Відомо, що дев'ятнадцять ракет і чотириста тридцять дронів є влучаннях на тринадцяти локаціях, тобто разом, ну, майже півтисячі повітряних засобів летіло в сторону України, на жаль. Далі будемо говорити про інші локації. Катерина Євсєєва з нами вже на зв'язку. Катю, ти в етері, розповідай, чи чуєш ти?
Вітаю, колеги. Так, я вас чую. Вітаю, наші телеглядачі. Я перебуваю у Дніпровському, Деснянському, перепрошую, районі, де відбулось влучання у дев'ятиповерхівку житлову. Ви можете бачити, прошу оператора показати, що тут зруйновані поверхи від четвертого і до восьмого. Тут сталася майже миттєва пожежа через влучання шахеда. Її вдалося одразу майже швидко ліквідувати, але все рівно є великі руйнування. Наразі тривають пошукові рятувальні роботи.
ДСНСники працюють, розбирають завали. Всіх людей з цього будинку евакуювали, їх наразі нема, аби якісно робити свою роботу і не наражати людей на ще більшу небезпеку. Тож ми бачимо, що всі далі розбирають завали. Тут поряд небезпечно знаходитись, нікого не пускають на територію, адже ця будівля, вона сипеться. Тут між четвертим та восьмим поверхом впали плити. Тож наразі працюють всі рятувальні пошукові служби, також, зокрема, і працює швидка допомога, працюють психологи Д С Н С, також є рятувальники М Д А, всі служби залучені, тож детальніше про саме цю локацію далі у прямій мові від представника Д С Н С.
Це єдина локація, де зараз працюють рятувальники в місті Києві. Саме тут проводяться пошуково-рятувальні роботи, також гасіння пожеж, розбирання конструкцій. Залучено у нас тут дуже багато техніки, ви можете бачити і висотної, і цистерни, і всередині працюють висотні верхолази, також вибухотехніки, піротехнічні підрозділи Д С Н С України в місті Києві працюють. Тут у нас внаслідок попереднього влучання ворожого дрону сталося часткове руйнування перекриттів між восьмим та четвертими поверхами. Зруйновано дуже багато квартир. На жаль, четверо загиблих у нас. Продовжуємо пошуково-рятувальні роботи, будемо продовжувати до тих пір, поки повністю не розберемо всі завали. Загалом більше двадцяти п'яти локацій у нас було від самої ночі. Більше чотирьохсот п'ятдесяти рятувальників у нас було залучено на ліквідацію наслідків цієї атаки. Станом на зараз ми їх вже поміняли. Зараз працюють інші підрозділи. Ну і близько вісімдесяти, більше вісімдесяти одиниць різноманітної техніки було залучено. Тобто можемо сказати, що атака була виключно на цивільну інфраструктуру, а також житло. Ніяких об'єктів в цілому у нас немає. Ну, більше п'ятнадцяти будинків пошкоджено тільки від так чи інакше прямих влучань саме різних засобів ураження. Тому чергова терористична атака, але, на щастя, вдалося швидко ліквідувати на багатьох локаціях. Залишилась, на жаль, саме тут одна локація, продовжуємо працювати.
Тож, тож, як ми бачимо, на жаль, є чотири загиблі людини. І будемо сподіватися, що більше після рятувальних пошукових робот більше не знайдуть тіла, або якщо навіть і знайдуть, то буде, то це будуть врятовані люди. З цієї локації теж ще є евакуйовані, а також двоє поранені, як зазначив працівник Д С Н С. Їх вже надали першу медичну допомогу та забрали до лікарні. Також тут поряд з цим будинком є усілякі крамниці, аптеки і складські приміщення, які теж постраждали. Люди наразі розбирають завали, зараз прибирають скло, адже його дуже багато під ногами, різних якихось Саме з вікон, адже дуже багато де повилітали вікна, немає скла. Смердить у повітрі дуже таким, такою гар'ю, адже була пожежа, ну, як зазначив Де Ес Ен Ес, вона розгорілася миттєво, тобто вона за, за об'ємом загалом усі, майже багато квартир дуже постраждало, тобто вона охопила своїм полум'ям. Тож надалі рятувальні пошукові роботи будуть тривати і надалі будемо тримати вас в курсі подій. Тож наразі це все, передаю слово вам, колеги.
Так, Катю, дякую тобі за детальну розповідь. Дякую, що надаєш інформацію. Будемо сподіватися, що якнайшвидше вдасться ліквідувати наслідки. Ну а всі, хто постраждав, звісно, будуть живі і здорові. Дякую тобі, Катерина Євсеєва була з нами. Етер продовжується.